Які виникають в підготовці, їх більше ніж достатньо. Одним з ключових викликів – це запуск наступного етапу земельної реформи, який передбачає збільшення лімітів в сто разів, коли будуть купувати не по сто гектарів, а по десять тисяч. І це і катастрофічна, скажімо так, ситуація, враховуючи, що середній і малий аграрний бізнес не має можливості сьогодні на конкурентних засадах заходити в цей обіг. І тому, напевно, що ми будемо бачити, на жаль, скорочення виробництва, якщо все ж таки нас не почує влада і не прийме зміни до земельного кодексу, перехідних положення і не відкладуть на момент дії, скажімо, часу війни і на кілька років після війни підняття цих лімітів. Якщо це відбудеться, то, звичайно, поступово аграрії так само будуть вкладати в кошти в аграрний бізнес. Сьогодні буде стояти просто просте питання: або ми купуємо землю, або ми допомагаємо Збройним силам України. Я думаю, що тут під час війни не повинно так стояти питання, всі мають працювати на перемогу, і в цьому контексті дуже важливо, щоб товаровиробників почули. Більше того, ми ж не тільки звертаємося, є окрема петиція, яку проголосували вже майже там двадцять шість тисяч людей. Ми маємо відповідь президента щодо неї. Він запевнив, що почув і звернувся відповідним реакцією до прем'єр-міністра України. Чекаємо, м'яч на стороні виконавчої, законодавчої гілки влади. Від них буде залежати, як товаровиробники будуть готуватися до наступного сезону.